Друзі, усім вітання! Досить важливе відео для майбутніх партнерів, тих, хто хоче працювати у компанії VinexTrade. Є два ключових і важливих моменти, на які потрібно звернути увагу, перш ніж стати партнером і приєднатися до команди. Найперше, ми говоримо про гроші, про отримання пасивного доходу. Отож, у компанії VinexTrade ви можете отримувати кошти пасивно. Для цього вам потрібно інвестувати власні кошти. Відповідно, чим більше ви інвестуєте на більший термін, тобто від одного року, тим більший пасивний дохід, нараховані відсотки ви будете отримувати. Це досить важливо. Тобто, чим більше інвестуєте на більший термін, відповідно, більший пасивний дохід. І другий, не менш важливий момент полягає в тому, для активних людей, хто бажає будувати команду, активно розвиватися. Без запрошених людей, які теж будуть інвестувати, ви не будете отримувати активні нарахування. Тобто люди не лише мають пройти реєстрацію, приєднатися до вашої команди, але вони повинні теж інвестувати. Відповідно, від цих інвестованих коштів ви будете отримувати активні нарахування. Тож, просто так, пройшовши реєстрацію, ви не зможете заробляти в компанії. Ви проходите реєстрацію, стаєте партнером і тут уже для себе вибираєте, або ви інвестуєте, пасивно отримуєте дохід, або ви активно запрошуєте людей в команду, які теж будуть інвестувати і вже із цього отримувати активний дохід. Можна, звісно, поєднувати, можна вибирати щось одне для себе. І ще це з приводу Vinex Invest. З цього напрямку, з маркетингу, маркетингового плану і Vinex Matrix, матриці теж. Якщо ви не будете запрошувати людей, які будуть приєднуватися до матриці, ви не будете отримувати нарахування коштів від матриці. Тобто ваша матриця стає. Купивши площадку, не запрошуючи людей, які будуть теж активувати матрицю, ви із матриці теж не будете мати коштів. Це такі три важливі ключові моменти, на які варто звернути увагу. Скажу так, ті, хто будують команду і запрошують людей, не завжди про це говорять, а про це дізнаємося уже потім, коли проходиш реєстрацію, коли чекаєш, а коли ж то будуть мої заробітки, і згодом ти розумієш, в чому суть роботи в компанії, в чому полягає партнерство в компанії. Тож багато хто про це мовчить або не одразу про це розповідає. Я відверта із своїм, своєю командою і е, відверто розповідаю про все, про всі моменти, відповідаю на усі запитання, які мені надходять. Тож майте на увазі, якщо ви готові е, отримувати пасивний дохід, інвестувати, будувати команду, вам підходять ці умови, приєднуйтеся, приєднуйтеся до моєї команди, ставайте партнером. Тут реально круто, класна можливість отримувати пасивний дохід. Але потрібно працювати, тому що не працюючи не буде абсолютно нічого. Ну, лише пасивний дохід і то, якщо ви інвестуєте власні кошти. Тож усім хорошого настрою, приємного дня. Детальна інформація у моєму телеграм-каналі. Виникають запитання, пишіть мені в особисті, посилання буде внизу під відео. Усім па-па-па-па!